Розпочнемо із волинських новин. Сумні новини надійшли в область з фронту. Обірвалося життя героя з Нововолинська Степана Локшина, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. чотирнадцятого жовтня захисник отримав важкі травми у Луганській області, а вже шістнадцятого жовтня герой помер у лікарні міста Дніпро. Також на війні з російськими окупантами загинув сорокасемирічний герой з Луцька Андрій Булгаков. Лучанин був призваний на військову службу по мобілізації. Воїн загинув шістнадцятого жовтня під час виконання бойового завдання в Херсонській області. Сумна звістка сколихнула і Ратнівську громаду Ковельського району. На війні з російськими окупантами загинув солдат Микола Харківець, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. У соцмережах повідомляють, що герой воював у складі сотої окремої бригади територіальної оборони і загинув під час бойових дій. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Волині судитимуть п'ятдесятирічного, раніше п'ять разів судимого жителя села Жидичин Луцького району за придбання, зберігання і продаж наркотиків. За інформацією Волинської обласної прокуратури, у червні-серпні дві тисячі двадцять третього року правоохоронці задокументували, що п'ять разів судимий чоловік збував людям таблетки з вмістом метадону у Луцьку та Ківерцях. Під час обшуку в оселі волинянина двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року виявили та вилучили також опій, канабіс та макову солому у великих розмірах. Обвинувачений перебуває під вартою. У Луцьку розглядали справу депутата Чернігівської райради. Чоловік приїхав на Волинь і разом з місцевим спільником організував схему, як за хабар переправити за кордон військовозобов'язаних чоловіків. Як йдеться у вироку Луцького міськрайонного суду, обвинуваченими у цій справі є двоє уродженців Чернігівщини – Ігор Протувень та депутат Чернігівської районної ради від партії О Пе Зе Же Андрій Бабич, пише «Західнет». Слідство встановило, що чоловіки отримали від ухилянта шістдесят тисяч гривень за виготовлення фальшивих свідоцтв про народження дітей. дев'ятнадцятого жовтня минулого року вони передали підроблені документи і отримали ще півтори тисячі доларів. Після цього їх затримали правоохоронці. Допитаний у суді Андрій Бабич повністю визнав провину і підтвердив, що справді організовував цю схему. Просив суд суворо його не карати. Його спільник Ігор Протовень дав аналогічні покази. Суддя визнала обох чоловіків винними та призначила по три роки іспитового терміну обом фігурантам. За проведені експертизи вони повинні заплатити дев'ять тисяч вісімсот гривень. Однак вони ще можуть подати апеляцію.
У Луцьку притягнули до відповідальності водія Б М В, який скоїв Д Т П на кільці біля «Глобуса» та втік з місця події. Про це повідомили патрульні поліцейські Волині. Інспектори відділу розшуку та опрацювання матеріалів Д Т П вже відшукали порушника. Ним виявився тридцятирічний чоловік. На нього поліцейські склали адміністративні матеріали. Нагадаємо, аварія сталася вночі вісімнадцятого жовтня. Тоді водій автомобіля марки Б М В після автопригоди зачинив автівку та пішов із пасажирами у невідомому напрямку. Однак уникнути відповідальності йому таки не вдалося. У Ковелі неповнолітній хлопець вирішив збагатитися та ще й отримати зброю. У ніч на сімнадцяте жовтня юнак через вікно проник у приміщення літньої кухні тридцятип'ятирічної ковельчанки та викрав понад десять тисяч гривень, пневматичну гвинтівку та набої до неї. Правоохоронці розшукали порушника. Ним виявився чотирнадцятирічний місцевий житель. Усе викрадене вилучили. Сума завданих матеріальних збитків склала понад п'ятнадцять тисяч гривень. Санкція статті, яку інкримінують хлопцеві, передбачає позбавлення волі від п'яти до восьми років. І до всеукраїнських новин. Російські окупанти продовжують обстрілювати мирні українські міста. Російська армія увечері вісімнадцятого жовтня завдала удару по населеному пункту Степівської громади на Миколаївщині. Відомо про двох загиблих. Як повідомили у ОВА, влучання було по закладу харчування. Під завалами загинуло дві людини. Поранення отримала одна людина. Внаслідок удару також пошкоджено житлові будинки, сільськогосподарське підприємство та іншу цивільну інфраструктуру. Також вночі дев'ятнадцятого жовтня в цьому ж населеному пункті внаслідок падіння уламків ударного дрону «Шахед» виникла пожежа покрівлі складської будівлі. На щастя, без постраждалих. Окрім того, вранці дев'ятнадцятого жовтня росіяни обстріляли і Херсон. За інформацією голови ОВА Олександра Прокудіна, постраждали троє мирних жителів. Жінка сорока дев'яти років ушпиталена у важкому стані. Двоє чоловіків тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого і тисяча дев'ятсот вісімдесят третього років народження доставлені до лікарні. У Дніпрі та Запоріжжі в день дев'ятнадцятого жовтня теж пролунали вибухи під час повітряної тривоги. Очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомив, що вибух пролунав у Дніпровському районі. Також через ворожу атаку сталася пожежа. Попередньо загиблих та постраждалих немає.
ЗМІ та соціальні мережі повідомляють, що у Кривому Розі за ніч наклали на себе руки троє людей. Це сталося у різних районах міста. Про це повідомляє видання «Свої Кривий Ріг» та місцеві телеграм-канали. Зазначають, що на дитячому майданчику в Покровському районі повісився на мотузці двадцятирічний хлопець. Також двадцятиоднорічна дівчина наклала на себе руки в квартирі на Зарічному. Вона повісилася на турніку над дверима. А у Тернівському районі чоловік випав з вікна багатоповерхівки. Він загинув ще до приїзду швидкої. Слід зазначити, що офіційні коментарі поліції наразі відсутні, і інформація про ці події була поширена тільки через соціальні мережі та місцеві ЗМІ. Хороші новини. Зе Ес У ліквідували російського терориста Бабая на Запорізькому напрямку. Цей одіозний воєнний злочинець ще в дві тисячі чотирнадцятому році погрожував взяти Київ за три дні. Про це повідомив полковник Зе Ес У Анатолій Штефан, передає Цензорнет. Російський найманець та терорист Олександр Бабай-Можаєв брав участь в окупації Криму, а також у війні проти України на Донбасі, де вчиняв воєнні злочини. Тож новина про його знищення не може не тішити. Це ще раз доводить – Зе Ес У знайдуть і знищать всіх, хто вирішив освободіть Україну. Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроєкт про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, що пов'язані з Росією. Таким документом може бути припинена діяльність У Пе Це Ем Пе. За відповідний законопроєкт номер вісімдесят три сімдесят один проголосували двісті шістдесят сім депутатів. За інформацією нардепів, далі будуть додаватися правки. Коли саме буде голосування у другому читанні, поки невідомо. Командир однієї з військових частин у Чернівецькій області запропонував сержанту та солдату замість відправки у гарячі точки, так би мовити, дуже вигідну і цікаву угоду, а саме зробити капітальний ремонт у його будинку. Вони погодилися та упродовж чотирьох місяців офіційно вели, скажімо так, бойові дії, але не на лінії зіткнення, а на будмайданчику у Вижницькому районі на Буковині. При цьому щомісячно отримували зарплату та бойові виплати у розмірі ста тисяч гривень. Командир військової частини підозрюється у перевищенні влади, вчиненому в умовах воєнного стану, а сержант та солдат – в ухиленні від військової служби в умовах воєнного стану. Командиру загрожує до дванадцяти років позбавлення волі, а сержанту та солдату – до десяти років.
Далі переходимо до загальносвітових новин. Ізраїльська армія заявила, що завдала удару по об'єктах Хезболли в Лівані. Повідомляють, це було зроблено у відповідь на обстріли в середу. Ізраїльські військові додали, що серед уражених цілей спостережний пункт з оглядом моря. За їхніми словами, з цього пункту були випущені ракети «Порож Ганікрі». Нагадаємо, що раніше ліванський рух Хезболла заявив, що повністю готовий приєднатися до Хамас у війні проти Ізраїлю, але коли прийде час. А на Росії, як завжди, весело. Головний кінь країни і по сумісництву глава ем зе ес ер еф Сергій Лавров рекомендував російським туристам відпочити в ка ен де ер. Так-так, саме в тій ка ен де ер, де править Кім Чен Ин. Таку рекомендацію Лавров дав під час свого візиту до Північної Кореї. На питання журналіста, чи рекомендував би він Північну Корею як місце відпочинку для російських туристів, Лавров відповів – став би. Ну, звісно ж, куди ще залишалося їздити рашистам. Казахстан заборонив експорт до Росії ста шести видів товарів, які можна використовувати у військових цілях, зокрема технологічних, дронів, мікроелектроніки тощо. Про це повідомляє видання «КазТаг». Зазначені сто шість найменувань товарів не виробляються в Казахстані, а раніше, до повномасштабної війни Росії з Україною, реекспортувалися через Казахстан. Імпорт до Казахстану здійснюється, але експорт – ні. Вони виробляються не лише на Заході, а й в інших країнах, пояснив віце-міністр торгівлі та інтеграції Кайрат Торебаєв журналістам. За словами голови Офісу президента Андрія Єрмака, це товари, які вироблялися у Казахстані, і росіяни намагалися отримати західні компоненти через реекспорт. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТІВІ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!